Гендерно зумовлене насильство. Що це таке? Вітаю! Я Halyna Skipalska, директорка Української фундації громадського здоров'я. Ми допомагаємо українкам, які опинилися в складних обставинах. Для надання безкоштовної психологічної та соціально-правової допомоги ми створили платформу SafeWomenHUB. Що таке гендерно зумовлене насильство? Людмила три роки тому фінансово незалежна жінка вийшла заміж за чоловіка, який не дуже хотів працювати. Вона його утримувала кілька років. Спільних дітей у пари не було. Поки бізнес Людмили процвітав, сімейне життя виглядало гармонійним. З початком війни приватне підприємство жінки майже перестало працювати. Чоловік знайшов собі роботу і почалися сварки, образи та фінансовий контроль з боку чоловіка. Не дивлячись на важку ситуацію, жінка подала на розлучення. Але Микола і надалі її переслідував. Він погрожує покінчити життя самогубством, тобто займається певним емоційним шантажем. Це приклад складних відносин з елементами гендерно зумовленого насильства. З такими проблемами жінки звертаються до психологів нашої платформи SafeWomenHUB. Цього року Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію. Це перший міжнародний юридично обов'язковий законодавчий акт, покликаний захищати права жінок в усьому світі у будь-який час, як мирний, так і впродовж війни. Гендерно зумовлене насильство – це вияв дискримінації. Це насильство, яке чиниться над особою, тому що вона належить до тієї чи іншої статі. Часто під насильством розуміють саме фізичні дії або зґвалтування, але це не так. Гендерно зумовлене насильство – це і економічне, і психологічне знущання. До психологинь та соціальних працівниць платформи SafeWomenHUB часто звертаються жінки та дівчата, у яких за час війни загострились проблеми у сімейних відносинах, що призводять до різних проявів гендерно зумовленого насильства. SafeWomenHUB пояснює, на що звернути увагу та як чинити, щоб конфлікти не переросли в домашнє насильство. Високий рівень стресу можуть викликати замкнутий простір, коли доводиться сидіти в укриттях, неможливість задовольнити базові потреби, нестача в їжі, води, ліків, тривожні звуки, вибухи, сирени, погані звістки, новини про обстріли, руйнацію будівель і смерті, відсутність власного простору через вимушене тривале перебування разом всіх членів родини, переїзди, проблеми з роботою, документами, фінансами.
Наші психологині радять, що можна зробити, аби зберігати сили та покращити свій емоційний стан. По можливості задовільняти базові потреби. Більше руху. Якщо перебуваєте у замкнутому просторі, пострибайте, наприклад, на місці, поприсідайте, почніть займатися спортом вдома. Частіше перебувайте на свіжому повітрі, але не забувайте про безпеку. Якщо ви живете з великою родиною, знаходьте місце і час, щоб побути на самоті. Займайтеся корисними справами, спитайте у літніх сусідів, яка їм потрібна допомога, долучайтеся до волонтерства. У спілкуванні віддавайте перевагу людям, які заспокоюють вас своєю присутністю. Якщо ви відчуваєте, що стосунки у родині нездорові, не затягуйте, обговорюйте проблеми відразу. Якщо ж ви розумієте, що ситуація у вашій родині є загрозлива і вже не справляєтесь самостійно, звертайтесь за допомогою до фахівців. Якщо вам потрібна консультація чи допомога психолога або соціального працівника, звертайтесь на платформу SafeWomenHub. Наші партнери О О Н «Жінки в Україні» та Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги. Підписуйтеся на наші сторінки. Шукайте у соціальних мережах SafeWomenHub. Ми працюємо, щоб допомагати українкам.